Доброго дня, друзі! Всім вітання з засніженої і вітряної та холодної Рівненщини. Що ж, сьогодні вирішив е, пройтися по домашньому точку, подивитися, що тут і як тут. Але тільки так, друзі, поверхнево, бо досить таки, знаєте, сильний вітер, сирість і не хочеться лишній раз е, турбувати бджіл. Почекаємо більш такої сприятливої е, погоди. Десь з неділі вже продають потепління і е, певно, що у вівторок уже тоді зніму більш таке е, інформативне відео, будемо заміняти кришки е, і, і далі продовжувати на ППСні. Дерев'яні всі треба їх буде прибрати. Е, цього сезону скажу по дерев'яних кришках. Там на дерев'яні кришки, друзі, було багато інію, а там, де кришки з П П С, інію як такого взагалі не було. Це, певно, пов'язано з тим, що на дерев'яні, дерев'яні кришки якби такий більший, знаєте, перепад температур чи що, і воно все намерзало. То, певно, е, е, ну, так і будемо робити. Що хочу сказати зразу по домашньому точку. Поки що, друзі, на домашньому точку, дякувати Богу, без втрат. Всі бджілки зимують, і це, і це є добре. Досить така сира, холодна погода. Ось, наприклад, бачите, цей вулик такий стоїть самою більшою шапкою. Друзі, там бджіл немає. Тут зберігають, він і наглухо закритий. Тут зберігаються пусті, пуста суш, я зберігаю пусту суш, бо тут була така сімейка, у неї потім пізно осінню я виявив, що немає матки, і десь вона пропала, і довелося, друзі, об'єднувати. Це десь, певно, в листопаді місяці було, об'єдна... приєднати її до сусідньої сім'ї. А загалом тут скрізь, слава Богу, бджілка якби зимує і все є добре. Е, так, що хотів ще сказати, бачу, що відео те, що я викладав про лісовий точок, про першу <laughs> втрату бджолородини, якби набрало так непогано переглядів. І були коментарі, що, можливо, типу, слабий відводок і через що він загинув. Скажу, друзі, ось, ну не хочу сьогодні зараз відкривати, бо дуже сильно, ну, вітер, от бачите, там вітрячок шалатає. Ось там сидять взагалі ще слабші відводки на півтори рамочки, і вони все собі класно сидять, всього їм, е, все їм вистачає. І так само дно там, друзі, повністю сітка, правда, криша з П П С, і вони собі читенько сидять. О, там три кормових рамки, але там якщо бджіл на півтори рамки, то і добре. О, це так. Далі ще хотів би е, задати уже вам пару запитань, дорогі підписники. Скажіть мені, будь ласка, як мені краще на лісовому точку розміщувати е, вулики? Е, чи так якось тут, наприклад, рядами, чи можливо якось так розірвано, знаєте. Скажу зразу, що там вулики не будуть для кочівлі. Так само буде стаціонарна пасіка. Е, думаю, чи ставити рядами, чи там по чотири, по, по три вкупі. Яка, друзі, буде ваша порада на рахунок цього?
Так, це перше, що хотів запитати. І е, питання до тих, хто зимує на, на сітчастому дні повністю. Скажіть, будь ласка, дорогі колеги, е, коли ви вже закриваєте днища у своїх вуликах? В кінці лютого, на початку лютого, в середині, в кінці березня, на початку березня. Бо ну, хочу, щоб люди, люди зі своєї практики е, сказали, як е, роблять саме вони в конкретній ситуації. Як бачите, снігу у нас досить багато, взагалі от сантиметрів по сорок-п'ятдесят тут його лежить снігу, там, ну, а далі то взагалі вулики так добряче попідмітало. Ще також думаю, що е, е, тут якби біля на домашньому точку краще зимівля через те, що тут, друзі, в основному зимують сім'ї. О, всі відводки в основній масі своїй були перевезені на лісовий точок. Ну і тут біля е, доми, де немає пилкозбірника, це зимують або пізні рої, ну, там вірніше невеличкі такі рої, пізні вже які ось такими маленькими вуликами. Теж пам'ятаю, там ось, друзі, зимує з краю маленький рій такий пізній. Казали мої підписники, що меду там достатньо, бджіл недостатньо, але вони до сих пір живі, так і сидять собі там на тих двох з половинах, дві з половиною рамки бджоли, але зимують. А так, загалом на пасіці тиша, всі сидять. Надіюсь, дасть Бог, друзі, все буде добре. Так я вирішив зняти коротеньке відео, бо вже вийшов, хотів спершу попрацювати з бджолами, ж кажу, замінити кришки. Наготувавши два пакетика канді, думаю, можливо, десь якимсь треба буде підложити, бо я з того переляку, знаєте, і купив двадцять кілограм, і, і зробив, напевно, ще з двадцять. Тепер думаю, друзі, що я з ним буду робити. Певно, що придеться весною е, е, ну, скормлювати. Бо, от, наприклад, тут я ряд дивився, от, наприклад, цей ряд, тут взагалі ніде кормів е, вистачає повністю, там також вистачає. Там я одним бджілкам раніше ото маленьким підложив, да і все. О, тож, канді, я думаю, потім скормимо. Дуже така сира погода, вітряна, холодна, але вже буде, дасть Бог, скоро потепління. Тож, друзі, на все добре, успіхів, миру вам і добра. Будемо чекати вже потепління, і я думаю, що вже ще трошки вже бджілкам буде легше, ці морози вже пройдуть, і вже вони собі зараз через трохи вже часу почнуть і матки сіяти, перший свій засів.
І ми все рівно, друзі, невпинно наближаємось до весни, коли вже пасіка не буде виглядати такою мертвою, а буде вже собі гудіти, приносити нам радість. Ми будемо дивитися, як вони літають, як носять. Кожен з нас якісь свої плани будує на майбутнє. Ми теж собі щось там працюємо, робимо. В принципі, зараз вистачає роботи і так, <laughs> аби тільки встигнути до весни. Все, на цій оптимістичній ноті будемо закінчувати наше відео. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Успіхів вам усім, добра, миру, достатку і головне тепла і електрики у ваших будинках.